Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні сьоме березня двадцять четвертого року. І сьогодні до нас вже сьогодні такий, як кажуть, музикальний вихід. Тобто це, <laughs> чому музикальний? Тому що, бачите, в мене е, синтезатор е, AKAI, MIDI, там, AKAI M P K, mini, M K два, mini, MIDI клавіатура, тобто багато там всього написано, але ж хто бачить це, тобто що намальовано, тобто зрозуміє, про що йдеться мова. Ну, проблема, скажімо, в цих... Раніше до нас люди зверталися так само з схожими проблемами, але ж ну, повноцінної е, реалізації, скажімо так, правильної е, рішення в нас не було, але зараз знайшли ми це рішення. Ну, проблема в чим? Проблема в тому, що електронікою ми не займаємось, а от з пластиком маємо справи. І ось бачите, е, клавіша одна звідси, вона в мене в руках. І тут їх багатенько, скажімо, ті, які вже перестали працювати. Ось я вам покажу, тобто є, так от ближче буде видно, тобто є частинки, частинки того всього, і бачите, що робиться. Тобто чорняві ще тримаються, а от білявки вже повідлітали, і їх тут дуже-дуже багатенько. То от таким от чином воно все повідлітало. Шукали е, рішення так, щоб ці, е, чи повністю ці клавіші робити, чи що, ну це виходить занадто дорого, і тому вирішили, що можна зробити трошки хитріше і трошки розумніше. І вже, скажімо, це вже, я скажу, не перший випадок, коли люди звертаються, а тепер вже воно вже, я так думаю, що вирішуватись буде. Ось клавіша так само була поломана. Бачите, зараз вона працює, повноцінно працює. І зараз ми вже будемо вирішувати це питання так, щоб локально кожну клавішу, тобто не робити повноцінно все, щось таке, щоб тримало клавіші. Це я ж кажу, це повторюся, це дуже дорого. А зараз повноцінно, якщо навіть у вас одна вийшла з ладу, тобто ми робимо, ми її лишаємо повністю і робимо так, щоб вона працювала. І зараз ми от цю, це я ще покажу, да, ця клавіша вже от вона працює так, як і всі, і буде працювати непогано. А далі з цим ми точно так само вирішимо питання. Все, ну, вирішується дійсно доволі просто, ну, в наших можливостях, тобто ми вже розібралися, як це зробити, тому якщо така проблема у вас є, можливо, з цим таким агрегатом, можливо, з чимось іншим, тобто значення немає. Все, що от має клавіатуру, все, що ламається, ну, певно, буде, я так думаю, на цьому етапі е- цю проблему ми зможемо рішати тільки ми, тільки в себе. Тому що, ну, скажімо так, віддати на Зробити щось таке, що ви самостійно могли це ремонтувати чи, скажімо так, відновлювати роботу цього, цього, цієї апаратури, певно, не вийде. Тому, будь ласка, звертайтеся. Якщо є така проблема, обов'язково, думаю, вирішимо. Ну, в цьому питанні то однозначно, далі будемо бачити. Тобто, якщо що у вас там більше чи менше, ну, певно, це да, це треба до нас або приїздити, або висилати, як в цьому випадку. І ми обов'язково це зробимо. Тому ось так. Такий от музикальний вихід в нас. Е, якщо що цікаво, тобто далі в нас основне направлення — це побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, багато чого ми робимо. Тобто муфти, шестерні, втулки і тому подібні речі. Ну і отакі от речі тож, теж іноді, тому що раніше, скажімо, як ремонти таке ми не практикували, ми робили абсолютно повністю якісний прототип того, що було в оригіналі, да? А тепер от я бачу, що іноді і такі моменти треба вирішувати. Тому, будь ласка, звертайтеся, сайт в кінці відео ви можете переглянути те, що в нас є, телефончики також там. А все далі по телефону дзвоніть, дзвоніть, будь ласка, і будемо розбиратися, що і як вам допомогти. Ну ось, виходить з того, що ми зробили, це повноцінне вже рішення, зібрали докупи все. І хочу показати, що от всі наші клавіатурки, ці клавіші, верніше, вся ця штука, вона повністю тиснеться, нажим, як має мало б бути. Тобто ми вже тако потестували, ну, на жаль, я не піаніст, лунну сонату я вам не зіграю, а показати, як воно що, ну, от, будь ласка. Тобто, якщо буде потреба і необхідність, будь ласка, звертайтеся, будемо щось робити. Будьте здорові, всього найкращого.